В ефірі новини регіону, а це означає, що настав час дізнаватись про головні події першого дня тижня та вихідних. В студії Олена Данилюк, вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. На Прикарпатті вшанували героїв Небесної Сотні. На Калущині в останню путь провели бійця Івана Біляєва. Пам'яті нескорених на Прикарпатті на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії та відстоюючи права і свободи людини, відзначили День Героїв Небесної Сотні. У більшості населених пунктів області відбулися вічі та тематичні заходи, вшанували пам'ять жертв Революції Гідності і наші журналісти.
Василь Стефак – майданівець, колишній керівник Коломийської самооборони, боєць добровольчого батальйону УНА-УНСО, який більше року перебував на фронті. Зараз проходить курс реабілітації. Він один із тих, хто вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Каже, воля омивається кров'ю і за неї українці платять свою високу ціну, але винних у вбивствах обов'язково має спіткати кара.
На війні буває всяко.
Зараз повинні бути національна єдність та соціальна справедливість.
Війна – це
Нам потрібно об'єднуватись як українцям, як нації, щоб довести розпочату боротьбу нарешті до кінця.
легко не дається. Воля здобувається тільки кров'ю. Ми вже це зрозуміли і будемо боротися далі, тому що, щоб не було соромно перед тими хлопцями, які загинули.
2 роки тому саме на площі перед облдержадміністрацією стояли барикади із шин активістів, а пізніше велелюдний натовп проводжав в останню путь навіки 19-річного Романа Гурика, героя Небесної Сотні.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Участь у вічі взяли голова обласної ради Олександр Сич, мер міста Руслан Марцінків, тодішній керівник штабу спротиву в Івано-Франківську Василь Попович, ведучий місцевого Євромайдану Ростислав Микітюк та керівник силового блоку Івано-Франківського майдану, боєць ДУК «Правий сектор» Василь Абрамів.
Ми всі з вами разом, як єдиний кулак, відповіли тодішньому режиму Януковича.
Нам вдалося скинути його, але його свита залишилася, можна сказати, при владі.
Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, в основному самооборона Майдану. Більшість цих хлопців після подій у Києві поїхали на війну. У руках яремчанських самооборонівців гуцульські бартки – символ боротьби карпатських опришків.
Це гуцульський атрибут самозахисту.
Що тільки той народ має далі свою історію, хто вміє об'єднатися в єдине ціле.
Як в кавказців кінжали, а у нас виконуються такі бартки.
І під час того Майдану ми довели всім, що ми є єдина, сильна і непоборна держава.
Воно так, як і зброя, і як інструмент для опирання.
Приїхав на віче до Івано-Франківська і лікар-ветеринар із селища Солотвино, що на Богородчанщині, Микола Паневник. На Майдані він був санітаром передньої лінії оборони, а каска, що тримає у руках, пройшла із ним не один бій за свободу.
Бункер його під профспілками падало скло, падало вугілля, то пережила дуже багато.
Після віча кілька сотень людей вирушили ходою до меморіального скверу. Попереду несли портрети Героїв Небесної Сотні та синьо-жовті прапори. Мешканці міста зупинялись і також віддавали шану героям. Щоправда, кажуть, мало що за 2 роки змінилось не тільки Україні, але й у кожному із нас.
Я думаю, саме так. Думаю, це дуже важливо, що люди пам'ятають про те, що люди віддавали своє життя заради того, що ми зараз маємо свободу, свободу слова, свободу того, що ми зараз робимо.
Нічого не зроблено. Загинули люди, а в державі немає ніяких зрушень нема.
У меморіальному сквері священики відправили поминальну панахиду за загиблими героями Небесної Сотні. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
У Галичі збір учасників пам'ятних заходів розпочався на площі Волі. Першими сюди приходили жителі міста, які у ті буремні дні були на Київському майдані, а також ті, що підтримували їх на майдані у Галичі.
Ми мобілізовували людей, ми збирали кошти. Треба було дрова, палатки, провіант, їжа і так далі. Це була вся робота нашого Галицького майдану.
Мені запам'яталося, яка була дружність людей, як люди всі дружно все робили, який був гурт у людей, дух піднесений.
Як і тоді, сотні галичан у супроводі духовенства, представники влади та місцевих активістів прямували до центру міста. Неподалік від місця, де 2 роки тому вирували революційні пристрасті, відбулося пам'ятне віче, на якому згадували полеглих героїв Небесної Сотні.
Небесна Сотня, вона на небі, Але вона і з нами, тому що вона в нашій пам'яті.
Ми у своїх діях, у своїх думках будемо завдячувати тому, що ці люди принесли цю жертву.
Пам'ятають у Галичі 20 лютого 2014 року, коли надійшли повідомлення про загиблих у столиці.
Ми збиралися і в погоду, і в непогоду, і в сніг, і в дощ. Я пам'ятаю, коли сніг випав і стояв тут, ми проводили наш майдан біля дзвіниці, і була панахида по тим, які загинули якраз в 20-х числах лютого.
З болем згадує про це безпосередній свідок і учасник тих подій.
Переді мною падали люди мертвими тілами, розірваними, кричали, від болю корчилися. Це було страшно.
Після панахиди та покладання квітів до стели з фотографіями полеглих на столичному майдані учасники пам'ятних заходів попрямували до алеї Героїв Небесної Сотні, яка була створена у місті стараннями районної та міської влади, місцевих активістів та жителів міста.
Алея пам'яті Небесної Сотні. Шість ліхтарів-свічників освічують піднебесся вічності, де праведно спочивають душі наших героїв.
Учасники ходи у скорботному мовчанні пройшли алеєю, зупиняючись біля портретів шести полеглих учасників Революції Гідності з Івано-Франківської області, молилися за душі невинно убієнних, віддаючи їм данину шани і вдячності за їхній безсмертний подвиг. Вони віддали життя за нас, і ми повинні бути гідними наших героїв. Такими словами можна характеризувати головний зміст пам'ятного віча на честь Героїв Небесної Сотні у Бурштині 20 лютого.
Саме 20 лютого загинув наш земляк, івано-франківський студент Роман Гурик. І його слова «Хто як не я» до сьогодні повторюють його батьки. Тому ми з вами повинні щодня казати, просинатися і засинати з тими словами.
З тими словами 2 роки тому їхали на Майдан і багато жителів Бурштина. Вони, мабуть, краще за інших знають ціну подвигу і самопожертви.
Якщо б не ті хлопці, не було б Майдану. Якщо б не Небесна Сотня, я не знаю, що б було зараз в нашій державі. Так давайте ніколи не будемо забувати про те, що вони здобули для нас.
Загалом промов того дня не було багато, та вони не були потрібні. Учасники віча щиро молилися за душі полеглих під час панахиди, яку відправили священники усіх церков міста, запалювали свічки біля стели з фотографіями Героїв Небесної Сотні і подумки дякували полеглим за їхній подвиг заради країни, яку розбудовувати випало честь кожному із нас.
У ніч з 14 на 15 лютого у зоні АТО о 3:30 ранку під час обстрілу у місті Докучаєвськ неподалік Волновахи загинув боєць 72-ї бригади, житель Середнього Бабина Калуського району, 41-річний Іван Біляєв. Цими вихідними на Калущині прощалися із загиблим бійцем. Сотні земляків та побратимів прийшли провести героя в останню путь.
18 лютого Калущина попрощалася зі своїм героєм, який віддав життя за український народ, за незалежність рідної держави. Проводжаючи героя в останню путь, зійшлося все село. У Бабин Середній з'їхалися його бойові побратими, рідні, друзі, односельчани, колеги. У скорботному заході взяли участь представники влади. Прийшли всі, хто його знав, а ще ті, що ніколи не зустрічалися з ним, але прийшли віддати шану героєві, котрий віддав своє життя за рідну Україну, заради кожного з нас. Іван Біляєв народився 7 червня 1974 року. Служив у складі 72-ї бригади півтора року водієм-механіком. Народився і проживав у селі Бабин Середній. Навчався в початковій школі рідного села, закінчив Войнилівську загальноосвітню школу, Войнилівське професійно-технічне училище. Після навчання був призваний на військову службу. Після армії працював на різних роботах. Був добрим, роботящим, мав золоті руки. Та у ніч з 14 на 15 лютого у зоні АТО о 3:30 ранку під час обстрілу у місті Докучаєвськ неподалік Волновахи загинув. Священники на чолі з отцем Мітратом Іваном Когутом відправляли заупокійну службу в Народному домі. Прочитавши Святе Євангеліє, священнослужителі у своїх проповідях просили миру для України і щоб перестали гинути найкращі її сини.
Каже Господь словами Святого Письма, що більшої любові на світі немає, як та, хто життя своє поклав за друзів своїх. Чую і знаю, що був людиною доброю і милосердною, що людське життя, воно є дуже важливе. Але інколи може бути прожите життя довге і мало з нього користі, а може прожити коротке життя, але віддати все до болю, яке віддав блаженної пам'яті покійний Іван.
Відтак від Народного дому траурна процесія рушила до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де відспівали загиблого героя. Після чого тіло на руках понесли на місцеве кладовище. У прощальному слові представник облдержадміністрації Степан Максим'юк наголосив, що ми повинні зробити все, щоб загибель Івана Біляєва і тисяч українських героїв не була марною, щоб те, за що вони віддали найцінніше, здійснилося. Ми повинні вигнати ворога з нашої землі і побудувати таку країну, про яку мріяв Іван і тисячі його побратимів.
Прийшли, аби провести в останню дорогу великого сина землі української, воїна, героя України Івана Біляєва.
В Івано-Франківську вшанували пам'ять ще одного героя, загиблого у зоні проведення антитерористичної операції бійця ДУКу Дмитра Ломея. У рамках міської програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» на фасаді школи, де 2 роки навчався герой, відкрили пам'ятну анотаційну дошку. Ольга Гриців розкаже докладніше.
В Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку бійцю ДУК «Правий сектор» Дмитру Ломею. Наприкінці лютого минулого року у Пісках під час артилерійського обстрілу з боку російсько-терористичних військ чоловік загинув. Сьогодні, рік по тому, всі рідні та близькі вшановують його пам'ять. У Дмитра залишилось двоє дітей 4 і 5 років, яких виховує дружина Надія. Жінка каже, такі пам'ятні дошки потрібні, аби люди знали своїх героїв.
Це важливо як то і для всіх. Пом'янути пам'ять героя, який дійсно воював за нас, за всіх. Пам'ятка навіть для дітей. Вони будуть знати, що їхній батько герой, і вони ніколи не забудуть це. Вічно, коли приїдуть в Франківськ, вічно нагадаються і будуть знати, що дійсно їх тато був герой.
Побратими Дмитра Ломея пригадують його як життєрадісного та веселого чоловіка, який боровся за справедливість, каже Тарас Шнайдер.
Він ніколи не втрачав оптимізму у будь-яких ситуаціях. Він завжди жартував, завжди був сповнений енергії.
Встановили пам'ятну дошку Дмитрові Ломею на фасаді стін його рідної школи номер 12. Тут він провчився 2 роки. Це вже 14-та дошка бійцям АТО в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв», каже міський голова Руслан Марцінків. Чиновник переконаний, про тих людей, які захищають країну і віддали своє життя за мирне небо, потрібно пам'ятати.
Мусимо пам'ятати, мусимо вшановувати пам'ять, і щоб те покоління дітей, яке сьогодні приходить до цієї школи, яке буде приходити завтра, бачили, що за мирне небо, за сонце над головою молоді хлопці платять своїм життям.
Також Дмитра Ломея нагороджено медаллю за мужність та милосердя. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Прожити рік без виборів та реорганізувати роботу Кабінету міністрів з акцентом на фінансово-економічний блок. Саме такі заходи, на думку народного депутата України Юрія Солов'я, зможуть зберегти нашу державу.
Нардеп від Прикарпаття вважає, що дострокові парламентські вибори не тільки нічого не змінять, а навпаки погіршать і без того непросту ситуацію, яка склалась в Україні. Які ще думки і позиції про ситуацію, що склалась в парламенті, висловив нардеп? Дивіться далі.
Юрій Соловей прокоментував останні події, що відбулися у стінах парламенту.
Я чітко розумію і знаю, що очікування українського значно заявив, що сьогодні кількість підписів народних депутатів.
За словами нардепа, в Україні повторюється сценарій 2005-2010 років і держава занурюється у глибоку економічну і політичну кризу.
Минулого тижня відбувалася в українському парламенті боротьба за владу. Одних партій боротьба за те, щоб розхитати ситуацію і піти на дострокові вибори, і через механізм дострокових виборів отримати реванш і прийти і очолити виконавчу гілку влади, іншої політичної сили для того, щоб зберегтись при владі, і ще іншої політичної сили для того, щоб монополізувати владу.
Нардеп вважає, що дострокові вибори не змінять ситуацію в країні.
Але це не означає те, що ми не повинні заявляти зумовлена президентськими і прем'єрськими амбіціями.
Натомість у владу повернуться проросійські політичні сили.
Я запропонував в найшвидший час, буквально в два наступних тижня, запропонувати кандидатуру першого віце-прем'єра, який буде займатися куруванням економічного блоку уряду і взаємодією з Національним банком України.
Юрій Соловей додав, що бачить на посаді віце-прем'єра голову Львівської ОДА Олега Синютку або екс-міністра фінансів Віктора Пинзеника.
Реформатування економічного блоку нашої держави, віце-прем'єр-міністра України, людина, яка персонально.
Також він вважає, що треба змінити голову Нацбанку.
І саме основне, як би це не було критично, але нам потрібно сьогодні зберегти коаліцію всередині українського парламенту і забезпечити роботу нашої держави в цих непростих викликах хоча б рік без жодних виборів, для того, щоб наша держава могла розвиватися.
На жаль, констатував нардеп, сьогодні боротьба за владу переважає над боротьбою за Україну. Але зміни треба робити уже зараз, аби не допустити реваншу проросійських сил.
Город не обробляється. Прямий доступ до нього від житлового будинку відсутній. Так можна коротко охарактеризувати ситуацію, у якій опинилася жителька Галича Галина Людера. Але за цією короткою констатацією факту приховується заплутаний і тривалий конфлікт, учасниками якого стали не лише сусіди Галини Петрівни, але й міська рада. Кількість судових засідань, а отже й накопичених від різних інстанцій документів зростає. Проте ніяких змін у справі немає й досі. Натомість зростають шанси на те, що і черговий позов до суду буде не останнім. Василь Теслюк розкаже подробиці конфлікту, що тягнеться уже чверть століття.
Почалося усе ще 1990 року минулого століття, коли сусідам Галини Людери було виділено спірну, на її думку, земельну ділянку для будівництва житла.
Суди щодо Користування щодо незаконності користування дердами цими своїми земельними ділянками вона програла.
Суд відмінив зовсім не моє рішення. Він відмінив 118 від 13 вересня 90-го року. А наше оце рішення 153 від 13 вересня по сьогодні в силі. Ніхто його по сьогоднішній день не відмінив.
Якщо якийсь час, за словами позивачки, ще був прохід до її городу, то згодом сусіди його закрили.
А тепер от у нас там кусок той города лишився, і куди до нього зайти?
Людера подавала на встановлення сервітуту земельного, на право проходу по земельній ділянці. Суд відмовив їй в цьому, тому що існує інший прохід до земельної ділянки.
Навесні минулого року депутати міської ради спробували поставити у цій справі крапку.
Була мною зачитана інформація стосовно цього конфлікту, який тягнеться з 90-х років минулого століття. І сесією міської ради було прийнято рішення про припинення переписки відповідно до закону про звернення громадян, було прийнято рішення про припинення переписки з громадянкою Людерою щодо цього питання, оскільки дане питання врегульовано судами.
Ну, в тому рішення там вся неправда, там все підроблені документи, там вся брехня написана, там нема одної навіть рядочка правди.
Навідувалися на конфліктну ділянку й різні комісії, у тому числі й з області, ходили, зокрема, і цим окружним шляхом від хати до городу.
Там є канава. І була комісія з Івано-Франківської обласної адміністрації, сказали, щоб я скакала ту канаву, з тої канави би я виходила і йшла на город. Я їм кажу, якщо ви такі розумні, скажете ви в канаву, а тоді покажіть мені як, і я піду теж так, як ви.
Порадою, звісно, ніхто досі не скористався. Проте Галині Петрівні не до жартів, як зрештою і земельному відділу, і депутатам, яким, схоже, на найближчій сесії таки не оминути цього питання, як зрештою і судам.
В Івано-Франківській обласній державній адміністрації говорили про реформу органів юстиції. Вона передбачає, що деякі повноваження перейдуть у районні державні адміністрації. Зокрема, реєстрація бізнесу та нерухомого майна. Про це далі розкаже Ліліана Хомишин.
Вже у травні повноваження з реєстрації бізнесу та нерухомого майна перейдуть від територіальних управлінь Міністерства юстиції до райдержадміністрацій та виконавчих комітетів міських рад міст обласного значення. Однак, бідкаються чиновники, це не так легко зробити.
Внести зміни відповідно до структури, прийняти відповідні положення, прийняти відповідні документи, навчити людей, отримати доступ, ключі, отримати доступи і ключі. Значить, внести свої заявки до Міністерства юстиції з передачею на Кабінет міністрів для прийняття розпорядження щодо початку здійснення такої Реєстрації.
Державного реєстратора потрібно прийняти до 1 травня. До цього часу йому треба пройти курс навчання. Управління юстиції готове надати таких людей, навіть радять, на кого слід звернути увагу. Однак зауважують, однієї людини, яка буде виконувати реєстраційні та побічні функції, замало.
Прийняти одну людину – це дуже мало, бо людина має відпустку, людина може захворіти. І коли отакий випадок стався, а реєстрація відбувається, всі реєстраційні справи у паперових носіях необхідно кожен день доповнювати тими матеріалами, які будуть направлятися іншими суб'єктами державної реєстрації. Тому однією людиною, теоретично обійтися просто неможливо.
Державним реєстратором може стати особа з вищою освітою, яка має не менше одного року стажу роботи у сфері права або до 3 років стажу іншої роботи. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Молодий івано-франківець, батько двох дітей Ігор Засідко потребує допомоги. У чоловіка гострий лейкоз. Ігорові потрібні гроші на дороговартісне лікування, а також донори крові. Чоловіки віком 25-45 років. Перша група «Резус Плюс» на тромбоконцентрат. Контактні телефони 067 744 49 92 і ще раз 067 744 49 92. Майбутнє країни у мріях дитини. У Державній фіскальній службі Івано-Франківська підбили підсумки конкурсу дитячих робіт за 2015 рік. Присутнім показували найкращі малюнки, зачитували твори та показували презентації. Усіх учасників нагородили подарунками, а як це було, бачили наші журналісти.
В Івано-Франківську підбили підсумки щорічного конкурсу для дітей «Майбутнє країни у мріях дитини». Цей конкурс уже 12-й рік поспіль організовує Івано-Франківська міська податкова.
Цей конкурс проводиться з метою підвищення податкової культури у майбутніх платників податків. А майбутніх платників податків потрібно виховувати змалку. Якраз саме цей конкурс показує нам, як діти розуміють важливість сплати податків, як вони збираються і куди вони розподіляються. Це їм також пригодиться в майбутньому.
У конкурсі брали участь 30 дітлахів двох вікових категорій. Зокрема, вони проявляли свою творчість у конкурсі малюнків, творах та комп'ютерній графіці. Яна Довжинська намалювала могутню та заможню Україну.
На своєму малюнку я намалювала дівчинку на гойдалці, що символізує щасливе дитинство, також природу як символ. Також природу як символ красоти і багатства нашої країни. Церква, яка навчає нас бути добрими, чесними і справедливими. Тільки самовіддана праця та чесне сплачування податків сприяє розквіту та розвитку нашої держави.
Старші дітки проявляли свій талант через твори.
В своєму творі я написала про молоде покоління, яким воно має бути, як воно має розбудовувати свою країну, Перш за все, воно має з любов'ю до неї ставитись і робити все, щоб ця країна вийшла на світовий рівень. Я також написала, що багато що залежить від нас, тому що саме з нас починається наше майбутнє.
Багато діток щороку беруть участь у такому конкурсі. Усіх учасників нагородили цікавими призами. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк. Новини телеканал Раі.
Контрольно-пропускний пункт Мар'їнка на Донеччині відновлює роботу. Самопроголошена влада півострова Крим оголосила про дефіцит прісної води. На екс-міністра транспорту здійснили напад у його власному домі. Про це говоритимо одразу після рекламної паузи. Дочекайтесь. На каналі Раі новини України і зараз інформаційне обличчя дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Напад на екс-міністра транспорту у його власному домі. У Йосифа Вінського зламані ребра, зараз він у лікарні. До маєтку колишнього чиновника на Київщині увірвалися невідомі у чорній уніформі. Його та дружину кинули на підлогу і тримали так, поки не шпорили в будинку. Тривало все близько півгодини. Грабіжники знайшли кілька сейфів. Викрали майже 100 тисяч гривень і коштовності. Поліція ж відкрила справу, але поки що немає підозрюваних. А в окупованому Криму режим підвищеної готовності. Самопроголошена влада півострова оголосила про дефіцит прісної води. Катастрофічна ситуація у Ленінському районі, Керчі та Феодосії. Ставленик Кремля Аксьонов каже навіть про загрозу надзвичайної ситуації. Нагадаю, 80% запасів прісної води кримчани отримували з материкової України. Та після анексії півострова Україна подачу води зупинила. Контрольно-пропускний пункт Мар'їнка на Донеччині відновлює роботу. У штабі АТО заявили, ситуація у цьому районі стабілізувалася. Нагадаю, лише у лютому цей пункт пропуску закривали двічі з огляду на потужні обстріли бойовиків. Напружено у цьому районі було напередодні. Поблизу Мар'їнки загинув військовий, а кілька бійців постраждали через необережне поводження з вибухівкою. Як повідомила парамедик медичної команди швидкого реагування «Вітерок» Галина Алмазова, поранено 10 українських військових, з них троє важких.
Мирна акція пам'яті у Києві переросла у протест проти окупанта. Частина активістів просто з віча рушила. Вони пішли до банків російського походження та офісу Ріната Ахметова. Спочатку розбили вікна у його компанії, потім розтрощили відділення Альфа-банку. Така ж доля чекала на Сбербанк Росії. Утім, його вже охороняли підрозділи МВС та Нацгвардія. Ініціаторами акції виступала організація українських націоналістів на чолі із провідником Миколою Коханівським. А тепер і Запоріжжя офіційно визнало Росію країною-агресором. Таке рішення ухвалили на засіданні міської ради. Також депутати визнали ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Саму ж сесію прозвали декомунізаційною, бо на порядку денному були питання про перейменування вулиць та знесення пам'ятників радянським вождям.
Ми, депутати Запорізької міської ради, підтримуємо звернення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР і ЛНР – терористичними організаціями.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. І, звичайно ж, 8 разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі Раі. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій, і разом ми здолаємо усі негаразди і збудуємо потужну і квітучу Україну. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Хочу побажати вам хорошого настрою і лише приємних новин. Побачимося.